А ну, дружби, шукаємо ще двох пацанів. Двох пацанів. Йо-моє, є один. Ще один є. Сила. Є семеро, крісел є шість. Зараз тако, ми зараз подивимося. До речі, а хто на весіллі зараз між вами є самий швидкий, самий сильний? Хто? Точно? Серйозно? Більше нікого нема сильного? Що він? <laughs> Він орел, а ти що, гори? Ясно. Хлопці, зараз ми перевіримо насправді, хто самий швидкий, хто самий сильний. Завдання просте. Грає музика, ви всі по колу ходите собі, відриваєтеся, одним словом танцюєте. Тільки музика закінчиться, я називаю завдання. Ви його виконуєте, тоді сідаєте на крісло. Хто не встиг, до побачення. Ясно, так? Готові? Пробуємо. Танцює музика, ви танцюєте. Музика зупинилася, я називаю завдання, ви його виконали, а тоді сіли. Поїхали за годинниковою стрілкою поїхали. Проти. <laughs> Але руки вгору, пацани, бля, руки вгору!
Assim, ó. Bara, bara, bara. Bere, bere, bere. Bara, bara, bara. Bere, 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 bere.
А ну віджатися 10 разів!
Bere, bere. É Alex Ferrari fazendo baraberê.
Стоп, музика, стоп. Тихо, тихо, самий сильний. Найчастіше, ви знаєте, чесно, я побачив, що три пацана віджалися чотири рази. Але вони хитрі, чесно. Можемо ще раз повторити. Добре буде? Поїхали ще раз. Хлопці, але поїхали чесно. Гойра! Голосно крикнути: "Я на весіллі!" Сильний, дуже, дуже сильний. Встаємо, забираємо одне крісло. Одне крісло. Є, поїхали далі, танцюємо. Приготувалися? Злапати один одного за ніс.
Assim, ó. Bara, bara, bara. Bere, bere, bere.
Добре, стоп! Чесно, я думав, що їх порозбиваєте, ті носи. Встаємо, крісло в сторону. Ні-ні, одне, одне крісло, одне, одне. Одне, ви одне вже забагато забрали. О. По колу. Поїхали!
Підскочити 5 разів. Хлопці, стоп, стоп, стоп. 5 разів то означає вгору вниз то є раз, <laughs> а не вгору вниз то два. Ще раз по колу поїхали.
A bebida tá subindo, a cabeça enlouquecendo, o clima tá esquentando e só vai dar eu e você. Pra gente então
Поцілувати першу дружку. Хлопці, ви знаєте, ви молодці, кльово, але я просив поцілувати, а не відтоварити її. Добре, стаємо ближче до середини. Хлопці, ближче, ближче до центру, крісло до центру. Одне крісло залишаємо з краю. Вас є четверо, крісел три. Три крісла, три. Три крісла, так. Пацани, чвертьфінал. Готові? Поїхали!
Eu te pegar, você vai ficar louca, vai ficar louca, louquinha dentro da roupa.
Зняти ліву туфельку з будь-якої дівчини.
Tenho certeza vai pirar a sua mente.
Ліву туфельку, ліву туфельку, ліву.
O clima tá esquentando e só vai dar eu e você. Pra gente então fazer assim, ó. Bara, bara, bara.
Стоп! Стоп, а тепер туфельки вгору, туфельки вгору. Ліва, права, права. <laughs> Хлопці, міняйте швиденько, ліва туфелька. Ліва добре, а в того пацана червона. Ліва, добре, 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 стоп, стоп, стоп. Боже, порозували всіх, взувайте назад. Поїхали, півфінал. Поїхали по колу.
Só vocês, vai! Bara, bara, bara. Bara, bara, bara.
Нагодувати дружбу ковбасою.
Bere, bere, bere.
Дружбу ковбасою нагодувати.
Чесно. Стоп, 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 хлопці, хлопці, ви молодці, але при чому тут дружка? Я просив дружбу ковбасою.
Дружба, не переживай, зато не голодний. Встаємо, хлопці, встаємо. Фінал, друзі, фінал. Два самих сильних, самих швидких пацана. Встаємо, лишаємо одне крісло. <laughs> Скоростріли. Так, друзі, буде три завдання. Хлопці, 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 обнімайтеся, ви молодці. Три завдання буде, три. Готові? Пацики, три завдання, три. Віджатися 10 разів, зняти ліву туфельку з будь-якої дівчини, взяти її на руки і сісти з нею на крісло.
Bebida tá subindo, a cabeça enlouquecendo, o clima tá esquentando e só vai dar eu e você. Pra gente não.
Хлопці, ви молодці, чесно, два переможці. Ми вам дякуємо за гарне видовище. Дружба! Перший. Чи як тебе звати? Руслан. Хто перший був? Дружба чи Руслан? Двоє? Двоє? Бляха, то не канає, ні, то не підходить. Ще раз, пацани, посередині крісло.
Eu te pegar, vou fazer diferente.
Поїхали по колу.
Tenho certeza vai pirar a sua mente. A bebida tá subindo, a cabeça
А тепер, хлопці, увага! Поцілувати всіх присутніх дівчат в залі.
Assim, ó. Bara, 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 bere, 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 bara, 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 bere, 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 bara, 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 bere, bere, bere. É Alex Ferrari fazendo baraberê. Isso é Alex Ferrari. E agora eu quero ver todo mundo cantando comigo mais ou menos assim. Bara, bara, bara. Bara, bara, bara.
Оплески Руслану!
Bara, bara, bara.
Друзі, ще дружки не ціловані, Руслан!
Bara.
Дружки не ціловані. Не ціловані.
Bara, bara.
Стоп, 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 стоп. Я вам скажу чесно, вони молодці двоє. Той частину не поцілував, той частину не поцілував. А ну тепер один одного. <laughs> Оплески переможцям, пацики, вам фляжка шампанського. Ходіть сюди, заберете фляжку, нап'єтеся, потім віддихнете, хлопці. Оплески ще раз переможцям.